День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів. У глибину ліжко займає два метри вісім сантиметрів. Висота узголів'я один метр. Спальне місце в цій модельці ліжка один метр шістдесят сантиметрів на два метри. В ліжку є встроєний матрац, наповнення матрацу, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Також в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під пружинним блоком – дерев'яний брус. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. На підлозі ліжко розташувалося на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на узголів'я та низ ліжка можливо у нас в салоні. На спальному місці використовується тканина матрасовка. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!